Ми не встигли сховатися, ми прокинулися, були вибухи, вилетіли вікна. Ми одразу взяли дитину, взяли своїх котів і пішли в укриття. Зачекалися відбію і поїхали до батьків, тому що вікон немає. З рамами повністю повибивало. Дитина дуже злякалася, тварини також були налякані. Ну, нічого, поїхали до батьків, всіх заспокоїли.
Вночі ворог знову атакував Одесу. Внаслідок атаки сталася масштабна пожежа автомобілів на автостоянці біля багатоповерхівки. Горіло 12 автівок. Також постраждали супермаркет, тренувальний зал, вибито скління в квартирах багатоповерхівки і постраждала пожежна частина та гуртожиток пожежної частини. На місці працювали психологи ДСНС, надавали психологічну допомогу. Від ДСНС було залучено 11 одиниць техніки та 39 рятувальників. Також з рятувальниками працювали добровольці і пожежний підрозділ Національної гвардії України.